Бля, ти криса точно. Давай, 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 давай.
Дивіться, можна порушення пункту правил 31.4.5а ПДР України.
Хочу перенести розгляд справи.
В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись.
Оскільки ви не надали аргументованих ніяких підтверджуючих документів, що ви є особа, яка працюєте, право оголошую закритим, повідомляю, що на вас за буде накладено стягнення у вигляді штрафу 340 гривень.
В смысле не надав? Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса, конечно, да.
Вітаю всіх на цьому каналі. Ви натрапили на доволі цікавий контент. Співробітник поліції склав постанову на нашого учасника клубу без будь-яких доказів, не задовольнивши заявлені клопотання належним чином, і як наслідок було винесено незаконне рішення. Давайте детальніше з вами розберемось у ситуації. 14 травня наш учасник клубу проїжджав пост в межах контрольованого прикордонного району. Поки він стояв у колоні, до нього підійшов співробітник Національної гвардії України і просив показати військово-обліковий документ. Поки водій з'ясовував, чи є у нього взагалі повноваження на перевірку, підійшов лейтенант поліції, який був на посту, і також просив показати документи і від'їхати праворуч до узбіччя. Ще пізніше підійшла вже група поліцейських, серед яких був і герой нашого відео, який стояв зі службовим планшетом, тримаючи його у руках. Поки співробітники поліції намагались перевірити документи учасника клубу, не пояснивши належним чином законність їхніх вимог, приблизно через півгодини поліцейський Джуравець Валентин Васильович підійшов знову до автомобіля вже зі службовим планшетом і повідомив, що розпочинає розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Також повідомляю вас, що сьогодні, 14.05.2025 року, о 9
Нічого, нічого, бо фура їде. Ще раз.
батальйону управління патрульної поліції Чернівецької області старшим лейтенантом поліції Джуравцем Валентином Васильовичем буде проводитися розгляд справи за порушення, передбачене в частині 1 статті 121 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Так.
Саме порушення пункту правил 31.4.5а ПДР України. Ознайомлю вас з вашими правами. Відповідно до статті 63 Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову давати пояснення чи показання щодо себе, близьких родичів, колег, яких ви вчинені справи. Відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Ближче, бо я не чую.
Можу голосніше, але ви будете кричати, що я на вас.
Ні, ні, я на вас взагалі не маю питань. Ще би сказали, скільки років, взагалі би іначе було б.
Відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення маєте право під час розгляду справи маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати клопотання, заяви, пояснення, бути присутні при розгляді справи, маєте право на перекладача, фахівця в галузі права. Також термін 10 днів від моменту отримання копії постанови для її оскарження є 15 днів для її оплати. Якщо протягом даного часу не оплачуєте, не оскаржуєте, сума штрафу подвоїться, буде отримати в примусовому законному порядку. Ваші права вам зрозумілі?
Так.
Чимось бажаєте скористатися?
Естественно. Хочу перенести розгляд справи. Подивитися матеріали справи. Ну, спішу на роботу. Хочу подивитися матеріали справи, по якій мене це. Хочу ознайомитись з матеріалами справи і хочу перенести розгляд справи.
Ласка, ознайомитися.
Показуйте.
Бажаєте надати, може, письмове пояснення?
Чого?
Ще раз?
Письмове пояснення чого? Хочу перенести розгляд справи.
Ще не В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись з...
Де ви працюєте?
Разниця, де працюю.
Ще раз?
Яка різниця, де я працюю? На роботі.
Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Поки ні.
Тоді вас повідомляю, що зараз 9 година 54 хвилини, оцінивши ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих ніяких підтверджуючих документів, що ви є особа, яка працюєте, також не засобів
Все ти. В смислі не надав? В смислі? Дивіться, я вам показую, що я... Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте, на роботі.
скористатися законом, тому розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що у нас за адмінправопорушення буде накладено стягнення у вигляді штрафу 340 гривень.
Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса. Конечно, да. Я ж... Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста.
Я вам назвав чому.
Чому?
Ну, я вам назвав, ну ви слухайте мене. Ну я ж не попугай по 10 разів повторюю.
Ля ти криса точно. Давай, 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 давай.
Як ви могли помітити, у своїй промові поліцейський повідомив, що водієм було порушено пункт 31.4.5а Правил дорожнього руху України, але не пояснив, у чому саме полягало порушення вимог цього пункту. Давайте я вам одразу поясню, у чому зміст. Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Шини легкових автомобілів та вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн мають залишкову висоту малюнка протектора менше 1,6 мм. Це для легкових автомобілів, а для вантажних автомобілів із масою понад 3,5 тонни менше 1 мм. Під час перегляду цього відео ви могли помітити, що водій заявляв клопотання про перенесення розгляду справи, тому що хотів ознайомитися з матеріалами, поспішав на роботу і хотів залучити адвоката до процедури розгляду. І що ви думаєте? Поліцейський у клопотанні відмовив, повідомивши, що водій не надав необхідних документів, що підтверджують, що водій працевлаштований. Виникає логічне запитання: а чи не забув поліцейський випадково про статтю 19 Конституції України, яка чітко встановлює, що він може діяти лише в межах повноважень і в спосіб, який передбачений Конституцією та законами України? Якщо звернути увагу на пункт 2.1 Правил дорожнього руху України, то згадки про документ з місця роботи взагалі немає. І напишіть в коментарях, можливо, хтось помітить, чи передбачений обов'язок носити з собою довідку з місця роботи про те, що ви працевлаштовані.
А матеріали справи ні. Справу закрили, матеріали справи показували?
Ще раз?
Матеріали справи мені показували? Ви тільки відмовили мені в клопотанні. А матеріали справи? Ви справу бігом закрили, так? Ну, нормально це по-нашому. Це згідно чинного законодавства. Та да, де? Матеріали справи покажуть? Угу. Ой, бля.
Опустивши додатково озвучені обґрунтування у клопотанні щодо ознайомлення з доказами і необхідністю залучення адвоката, поліцейський з прискореним темпом повідомив, що закриває розгляд справи, і запитав, чи хоче отримати наш водій копію постанови. Будучи шокованим такій зухвалій поведінці працівника поліції, він, не замислюючись, повідомив, що звичайно бажає.
Народної камери. Класно.
Звичайно, там зафіксоване ваше адміністративне правопорушення.
Що? Що я вам не показав військово-облікові?
Так ви ознайомлюйтеся, ви прочитайте, за що. Що ПДР має до військово-облікових документів?
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Все відповідно чинного законодавства. Я вибачаюсь, шмалили, це що?
За що ти, блядь? Ей ти, блядь, давай ручку нахер я підпишу, блядь, критко.
Ваших чотири підписи. Два тут і два тут. Один, що вас ознайомлено з вашими правами, інший, що ви отримуєте копію постанови.
То тримай ще. З якими правами? А, в началі то що ти мені?
Ще раз?
В началі то що ти мені казав права ознайомлення?
Так.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що ви не ознайомлені, можете не ставити.
Ознайомлення.
І от що ми з вами бачимо. Поліцейський не просто проігнорував клопотання водія, він виніс постанову взагалі без доказів, не пояснив суть порушення, не вказав навіть, яке саме колесо нібито не відповідало нормам. Це вже не просто формальна помилка, це зухвалість з боку поліції. І от чому важливо, щоб за вами стояла команда, яка не боїться казати правду і діяти по закону, і відстоювати свої права. Учасник нашого клубу не залишився сам. Ми одразу подали позов до суду, зібрали відео, підготували аргументи і вже зараз добиваємось скасування цієї незаконної постанови. Бо клуб юридичного захисту водія – це не просто про штрафи. Це про те, щоб люди в формі не забували, що люди також мають права. Якщо тебе зупинили незаконно, не пояснювали дій, тиснули психологічно, це не дрібниця, це початок свавілля. Не мовчи. Звернись до клубу, і ми допоможемо тобі не просто відбитися, а поставити на місце тих, хто забув, що носить форму, а не корону. Враховуючи незаконність складення цієї постанови, ми запропонували учаснику клубу допомогу в оскарженні такого рішення в судовому порядку, і ви також маєте цю можливість. До позовної заяви ми, звичайно ж, долучили відеозаписи з місця події, а також вказали наступні аргументи. Було порушено процедуру розгляду справи. Він взагалі відбувся в межах 2 хвилин.
За цей час поліцейський не з'ясував обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання, не задовольнив належним чином клопотання водія. Звертаю увагу наших слухачів. Поліцейський повинен наголосити про право скористатись правовою допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, але він не зобов'язаний під час розгляду справи в такому випадку надавати адвоката самостійно. У нашому ж кейсі взагалі не було вжито жодних дій щодо надання водію можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги, що є підставою для скасування такої постанови, про що вказав в свою чергу Верховний суд у рішенні від 18.02.2020 року. По-друге, це докази адмінправопорушення. У нашому випадку це взагалі якесь абстрактне явище, як виявилось. Водій до останнього був впевнений, що його хотіли притягнути до адміністративної відповідальності за інше, але з'ясувати, в чому саме полягало порушення, вдалося тільки після завершення процедури розгляду справи та ознайомлення водія зі змістом постанови. В самій постанові було вказано: водій керував транспортним засобом, у якого шина на легковому автомобілі має залишковий малюнок протектора менше 1,6 мм, чим порушив пункт 31.4.5а правил дорожнього руху. Як виявляється, взагалі ніхто не розбирався, яка саме шина, на якому транспортному засобі і головне, чи була взагалі ця шина встановлена на ходовій частині цього автомобіля, адже теоретично мова могла йти і про запасне колесо. До речі, якщо вам цікаво дізнатись, як поліцейський може притягнути вас до відповідальності за встановлене запасне колесо, перейдіть за посиланням на попереднє відео, в якому я розбирав цю тематику. Також до матеріалів справи не було додано фототаблицю, яка б могла встановити, що залишкова висота протектора на цьому автомобілі дійсно менше 1,6 мм. Не було взагалі проведено необхідних замірів. Звертаю також увагу наших глядачів на наступне. В даній ситуації було складено постанову за частиною 1 статті 121 КУпАП. Це керування водієм транспортним засобом, що має несправності гальмового або рульового керування, тягово-зчіпного пристрою, зовнішніх світлових приладів чи інші технічні справності, за якими не можна експлуатувати автомобіль, або якщо він був переобладнаний з порушенням вимог правил, норм і стандартів. На перший раз передбачено лише штраф 340 гривень. Проте, якщо поліцейським буде виявлено таке правопорушення протягом року з моменту винесення першого штрафу, тоді поліцейські вже будуть складати не постанову, а протокол, а матеріали справи передаються в суд. І вже рішення щодо притягнення до відповідальності буде приймати суддя. Крім того, більша відповідальність – штраф 850-1700 гривень з позбавленням права керування від 3 до 6 місяців або адміністративний арешт від 5 до 10 діб. Майте на увазі, що до таких незаконних дій на працівника поліції можна залишити скаргу, зателефонувавши на лінію 102, а також зафіксувати незаконні дії у письмовому вигляді. Ми також можемо вам в цьому допомогти.
Тому знайте свої права, користуйтеся ними. А якщо треба, ми поруч, щоб підтримати, захистити і дати розголосу. В цьому і є сила клубу.